Шерон Рентта. Один день із життя тварин-механіків. Ділан сьогодні допомагає своєму батькові на роботі. Це автосервіс тата. Він називається «Басет і син». Ділану подобається частина назви «І син», тому що це саме про нього. Тобто одного дня усе це дістанеться йому. Механіки охоче беруться за важку роботу. Вони ремонтують супер-пупер-мега дороге авто. Воно належить містеру Коту, директору банку. І він хоче забрати його сьогодні ввечері без жодної подряпини. Кожен робітник ставить підпис на початку дня у графіку відвідування. Фарби для автівок дуже липкі. На роботі татка не називають татко. Його називають містер Басет. Але Ділан не може його так називати, бо це звучить смішно. Механік може полагодити все, що має колеса. У цієї вантажівки спустило шину. Сигналізація цієї автівки ніяк не вимкнеться. А під капотом цього автобуса кури. Вони не хотіли заподіяти нічого поганого. Просто там усередині затишно й тепло. Автомеханіки не зможуть відремонтувати космічну ракету, навіть якщо гречно попросити. Механіки часто зазирають під машину, щоб зрозуміти, що не так. Великим механікам легко зазирати під маленькі автомобілі, а маленьким механікам легко зазирати під великі автівки. Ось кілька інструментів, які механіки використовують під час ремонту. Плоскогубці, гайка та болт, масельничка, гайковий ключ, розвідний ключ, запасна шина і, звісно ж, посмішка. Під цю машину немає сенсу зазирати, бо це витрата часу. Її можна викинути на смітник. Існує багато шляхів відремонтувати двигун. Бізон Тайсон вважає, що найкращий з них – ударити по ньому гайковим ключем.
Деякі клієнти автосервісу потрапляють у неприємні ситуації. Цей слон випадково сів на автівку, замість того, щоб сісти в неї. А цей песик потрапив в аварію тому, що випадково вдягнув штани собі на голову. Необхідно буде замінити бампер та решітку радіатора. Гарний механік завжди перевіряє, чи сидіння достатньо пружні. Ділан вважає, що з ними усе гаразд. Більшість клієнтів задоволені роботою механіків. Місіс Тріска дуже задоволена, бо механіки підняли для неї рівень води. Жираф попросив змінити автівку за його індивідуальним замовленням. Він сказав, що його новий дах та малюнки на машині – це вищий клас. Це означає, що вони дійсно дуже гарні. Але деякі клієнти сердяться. Здається, містер Кіт не хотів, щоб по всій його автівці були намальовані відбитки лап. Тато Басет каже, що він не знає, як вони там опинилися. Він приводить Ділана, щоб той відмив сліди. І невдовзі клієнт знову задоволений. Нібито. Ділан вважав, що скоро він стане справжнім механіком. Сьогодні він зрозумів, що зачиняти в автівці дах та вікна перед мийкою – це гарна ідея. Він також дізнався, що шини – чудове місце, щоб сховатися, коли тато сердиться. Інколи в гаражі тихо. Механіки можуть прибратися та відпочити. Тайсон полюбляє розкладати свої гайкові ключі. Ненсі потягується, щоб розслабитися. Але інколи буває надто тихо, особливо коли дуже спекотно. Увесь день не було жодного клієнта. Куди всі поділися? І потім раптово дзвонить телефон. І дзвонить, і дзвонить, і дзвонить. Виявляється, що багато машин поламалися. Дивно, але, здається, усі вони застрягли в одному й тому самому заторі. Настав час автомеханікам вирушати на допомогу. Олівія бере кілька запасних шин. Дек пакує їжу для перекусу. Тайсон хапає свої гайкові ключі, і ось тварини вже готові діяти.
Невдовзі вони бачать, чому увесь день не було жодного клієнта. Погода дуже спекотна, усі вирушили на пляж. Але тут сталася аварія. Із вантажівки випало багато коробок, тому утворився величезний дорожній затор. Усі стали сваритися, а їхні машини дуже перегрілися. Механіки хутчі взялися до роботи. Вони поміняли шини і долили в автівку воду. Вони замаскували всі подряпини та пошкодження та затягнули всі гайки та болти. Дек в усіх перевірив рівень мастила. Роботи багато, і деяким водіям урвався терпець. Тайсону доводиться рознімати двох розлючених пінгвінів. Містер Басет лагодить двері вантажівки, щоб вони більше не відчинялися самі по собі. У Ділана дуже важлива робота. Він має зібрати всі коробки. Але в цих коробках є дещо незвичайне. Усі вони дуже холодні. Ділан вирішує перевірити, що там усередині. І це морозиво. Багато коробок з морозивом. Поки механіки закінчують лагодити машини, Ділан роздає усім морозиво. Ось деякі види морозива, які знайшов Ділан. Шоколадне ескімо, подвійне ескімо, вафельний сендвіч, потрійне ескімо, ріжок і морозиво у вафельному стаканчику. Невдовзі всі починають посміхатися, за винятком водія вантажівки. Усі погоджуються, що Ділан найкращий автомеханік. Ось нарешті останній автомобіль полагоджено, і усі вирушають до пляжу. Гарна робота, команда автомеханіків. Тепер можна відпочити.